Ми є Божі діти, що Господь нам допомагає, слава Йому. Звісно, і наші діти, вони не завжди згідні з тим, що ми з ними робимо, які ми їм дороги в житті направляємо, що ми їм порадимо, що ми від них заберемо, що їм дамо. І вони не завжди згідні. Але ми їх любимо, і ми їх не залишимо, і ми будемо за них боротися, і будемо все віддавати для них. Тому слава Ісусу Христу, що Він є у нашому житті. Друзі, декілька думок також хочу сказати, хочу, щоб ми ще помолилися, подумали над одною темою. Дійсно, це благословенний світ. Створив Господь для людей. От зараз дивишся, коли літо, коли все так красиво, цвіте, таке гарне. Я собі думаю, який світ благословенний Господь зробив. Коли не було там війни, не було ніяких хвороб, трагедій, землетрусів, бід, стихій, того всього не було. Був красивий, благословенний Богом світ. Таку красу Господь створив. Бог створив благословенних людей. Він створив людей, як своїх дітей народив. Каже, сотворимо людину по образу і по подобі нашій. Не просто якусь істоту, яка ходить і дихає. Друзі, Він створив тих, які на Бога похожі. Він створив нас, як Божих дітей, на нього похожі. Я думаю, таку красу, таке благословіння створив Господь. І ми читаємо Біблію, ми розуміємо, що, на жаль, люди не послухалися. Люди не довірилися Богові до кінця, захотіли своїми шляхами ходити. І согрішили, і відпали. І тоді люблячий Бог не просто перегорнув сторінку та й залишив людей. Він почав робити все необхідне, щоб нас, друзі, рятувати. І я би хотів сказати, нам нагадати, якою ціною це спасіння воно прийшло до нас. Знаєте, Він віддав не просто жертву. Я на це слово сьогодні буду робити акцент. Він віддав бездоганну жертву. Жертву бездоганну. У духовному світі є такий закон, що тільки бездоганна жертва мала зміст. До того часу, допоки були часи Старого Заповіту, теж були жертви. Приносилися ягнята різні, овечки, вони теж мали бути без порока. Но Слово Боже в посланні до євреїв говорить, що вони не могли зняти гріха. Вони вину знімали, відповідальність знімали, но людину змінити не могли. І я хочу прочитати послання до євреїв, 10 розділ, 11-14. «І всякий священник щодня стоїть у служінні та багаторазово приносить одні і ті самі жертви, які ніколи не можуть знищити гріхів. Він же, тобто Ісус Христос, принісши одну жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога, чекаючи далі, доки вороги його будуть покладені до підніжжя ніг його, бо він одним принесенням назавжди вдосконалив тих, що освячуються. Слава Ісусу Христу! Чому одним принесенням? Як він назавжди вдосконалив? Друзі, ми колись були суєтні, нам Бог був нецікавий, но хто приймає в своє серце жертву Ісуса Христа, він раз і назавжди вдосконалюється, він народжується згори. Йому гріх стає противний, він починає любити небеса, друзі. Це жертви не могли зробити. Це могла зробити тільки бездоганна жертва Ісуса Христа. Слава Йому! Я хочу, щоб ми зрозуміли, що там на небі був Бог, Він бачив цю проблему. І дивіться, Він не дав аби що для вирішення цього питання. Аби що не підходило. Він не відправив якогось серафіма, херувіма, якогось ангела. Могла спрацювати тільки бездоганна жертва. Тільки вона могла спрацювати. І Бог бере і віддає цю бездоганну жертву, друзі. І я би хотів для нас сьогодні також задати питання, подумати, а від нас Бог чекає, друзі, жертву? Потрібна жертва в новому заповіті від нас? Я не говорю про овечок, про кіз. Чи чекає Бог від тебе і від мене жертву? І яка вона має бути? Я хочу, друзі, нам нагадати одне місце, яке є написано у посланні до євреїв, 11 розділ, 4 вірш. Написано так: «Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, ніж Каїн. Нею дістав свідчення, що він праведний, як засвідчив Бог про дари його. Нею і він і приніс, нею він і після смерті ще говорить». Друзі, дивіться, Каїн і Авель, віруючі люди в Бога, принесли Богові жертву. Но Бог не прийняв жертву від Каїна, тому що вона не була досконала. Тому що вона була, друзі, аби яка. І я сьогодні хочу на це звернути увагу. В духовному світі працює тільки бездоганна жертва. Якби Бог дав аби яку жертву, ніхто би з нас не врятувався. Коли Каїн приніс аби яку жертву, Бог просто відвернувся від цього. Хоча це була жертва. І написано, що він прийняв тільки від Авеля жертву. І що сталося?
І я нагадаю ще раз, що я прочитав. Принісши оцю бездоганну жертву, він дістав свідчення, що він праведний. Коли Бог бачить, що наша жертва Господові, вона бездоганна, він вміняє це в праведність. Він каже, оце дійсно праведна людина. Якщо наша жертва, вона абияка, друзі, можливо, на людські очі ми щось і робимо, але коли воно абияке, Бог це не приймає. І я би хотів сьогодні, щоб ми задумалися, а яка твоя жертва? Чи це дійсно бездоганна жертва? І ми будемо трошки себе провіряти, чи це жертва абияка. Я думав над цією темою, я згадав, знаєте, Авраама. Що Бог попросив у Авраама? Він попросив у нього найцінніше. Провіряючи праведність Авраама, дивлячись, чи це дійсно його дитина, чи це дійсно його послідовник, він не попросив у нього 100 овець, 1000 кіз. Він попросив у нього най-най-найдорожче. Він каже, принеси у жертву то, що найдорожче для тебе, то, що для твого серця саме-саме важливе, свого сина, улюбленого. І знаєте, Богові меншого не треба було. Тільки тоді, коли Авраам приніс досконалу жертву, коли він вирішив даже віддати найголовніше, найцінніше, тільки тоді Господь засвідчив, що він є праведник. Друзі, тільки тоді. Я хочу прочитати, є написано в Якова, 2 розділ, 21-22. Хіба не ділами виправдався Авраам, отець наш, поклавши на жертовник сина свого Ісака? Чи бачиш, що віра сприяла ділам його, і ділами віра досягла довершеності? Господь хотів від Авеля досконалої жертви. Господь хотів від Авраама, друзі, досконалої жертви. До Ісуса Христа приходить один юнак і каже, в Луки мені подобається, як там написано, він каже, і запитав його один із начальників, кажучи, учителю благий, що мені зробити, щоб успадкувати життя вічне? Що мені треба для вічного життя? Щоб я був у небесах, щоб я був з Богом, щоб я був спасений. Що мені треба? Ісус йому каже, виконай заповіді. Він каже, я їх виконав. І тоді Ісус добирається до досконалої жертви, до самого головного, що є в його серці, до чого його серце прилипло, навіть виконуючи заповіді, но живучи багатством, живучи відпочинками, живучи будь-чим у цьому світі, друзі, наша жертва, вона недосконала. То, що я не убиваю, а живу багатством, це вже недосконала жертва. І каже йому Господь, візьми, продай своє багатство, то, що саме дороге для тебе, оце мені, будь ласка, віддай.
І написано, він засумував, і він таку жертву не хотів платити. Таку жертву я платити не буду. А це, друзі, була умова його спасіння. Він запитав Ісуса, як мені війти в спасіння, як мені прийти в небеса? Ісус каже, я скажу тобі, як прийти в небеса. Заплати досконалу жертву, отак ти прийдеш у небеса. Но він не захотів, друзі, цього платити. І я би хотів, щоб ми сьогодні подумали, яку жертву чекає від тебе і від мене Господь. Я буду читати Римлян, 12 розділ, перший вірш. Павло чітко пояснив, що насправді Бог чекає від нас жертв. Це не кози, це не вівці, це не подарки, це ніщо матеріальне. Дивіться, що там написано. Отже, благаю вас, браття, я скажу і сестри, милосердям Божим, представте ваші тіла в жертву, живу, святу, благоугодну Богові для розумного служіння вашого. Апостол Павло каже, жертва Богові – це ти, це твоє життя. Як ти своє життя жертвуєш Богові, оце є жертва Богові. Йому не треба тепер козлів і овець. Як ми, друзі, своє життя жертвуємо Господові. І Господь сказав про дві умови. Він каже, щоб жертва Богові була благоугодна, вона має бути, хто звернув увагу, яка? Жива і свята. Щоб Бог прийняв цю жертву, щоб вона була Богові благоугодна, ця жертва має бути жива і вона має бути свята. Дивно, коли читаєш Старий Заповіт, знаєте, насправді ніколи Богові не приносили мертві жертви. Завжди, ну казалось би, принесуть ту овечку, її все одно ж заріжуть, її все одно спалять, вона помре. Так взяти, яка здохла на плечі мертву, та принести та й дати. Ну Бог казав, ні, я мертві жертви не приймаю. Тільки жива жертва. І апостол Павло каже, що в цьому, оказується, є якийсь зміст. Щоб моя жертва Богові була благоприємна, вона має бути тільки жива. Що це таке? Це те, друзі, чого не було в юнака. Це те, що юнак виконував певні заповіді, але він не жив Господом. Він не був живий для Господа. Господь не був першим в його житті, він не був головним, він не був змістом його життя. І ця жертва, вона не була, друзі, досконала. Він не був самим головним. Коли від Ісуса Христа запитали, яка найбільша заповідь, у Марка написано 12:33, Він каже, щоб любити Бога всім серцем і всім розумом, і всією душею, і всією силою, і любити ближнього свого як самого себе. Він каже, є більше за всі всепалення і жертв. Тільки людина, яка дійсно робить рішення, не просто теоретично, а це спосіб життя, коли Господь для нас самий головний, коли ми його від усього серця, від усіх сил любимо, тільки тоді оця жертва, вона, друзі, може бути жива. І я задаю питання собі, задаю питання нам, чи дійсно всіма силами, чи дійсно Він самий головний? Знаєте, як себе провірити? Я сидів над цим і думав собі, я би задав таке питання. Друзі, чи можемо ми краще служити Господу? Чи можемо ми, я не говорю про крайності якісь нездорові, ненормальні, чи можемо ми більше посвячувати Богові часу для молитви? Я не кажу про те, щоб молитися так, щоб похворітися і зранку не встати на роботу. Но чи дійсно можна сказати про мою молитву, про твою молитву, що Бог – це зміст нашого життя? Ми молимося як ті, для яких Бог самий головний. Ми приходимо на зібрання як ті, які живуть Богом. Друзі, чи можемо ми частіше приходити на зібрання? Не через суботу, приходити на домашні групи, приходити на вечірні молитви. Друзі, ці прості речі, вони показують, чи дійсно Бог зміст мого життя. Ці прості речі доказують, чи дійсно Він всіма силами я його люблю. Я можу більше любити Господа, чи я дійсно виклався максимум. Друзі, тільки жертва жива. Не аби яка, не обряд, не напівсонна, така, що умирає жертва, а жертва, яка горить, яка живе Господом. Вона Богові благоугодна. От таку він приймає, як від Авеля. Тому що Авель, віруючи, люблячи Господа, він вибрав найкраще, він потеряв на це час, він уважно передивився, я віддам Богові най-найкраще. І коли він це зробив, написано, Бог засвідчив, оце праведна людина, це людина праведна. Ми всі, друзі, якусь Богові жертву да несемо, точно, що несемо. Но сьогодні для мене, для вас питання, це жива жертва? Це жертва, про яку можна сказати, дійсно, я живу Господом. Апостол Павло про себе сказав такі слова, він каже, життя для мене – Христос і смерть надбання. Він дійсно своїм життям доказав, що для нього Христос життя. Він навіть не одружувався.
Я не закликаю не одружуватися. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що життя показує насправді, чи ми живі для Господа, чи ми не живі, друзі. Чи ми можемо більше молитися, чи ми можемо виділити, якщо для мене Ісус номер один, більше часу, щоб вникнути в Його Слово. Мені шкода, можливо, статистика у мене не 100%, але я таке спостерігаю. Люди роками ходять на зібрання і ні разу не прочитали Біблію. Про що це говорить? Про те, що вона не цікава. Про те, що воля Господня не є до кінця цікава людині. Людина, яка реально полюбила Господа, вона за рік її 2-3 рази може прочитати ту Біблію, друзі. А коли ми роками ходимо на зібрання і нема у мене часу читати Біблію. Нема у мене бажання читати Біблію, волю Господню знати, нема. Я ще таке не читав, говорю з одним братом або з сестрою. Я ще то не читав. Як ще то не читав? Що там в тої Біблії? Друзі дорогі, жива жертва – це наше життя, в якому дійсно Ісус Христос самий головний. Де ми свої сили, свої старання, де ми... Чи можемо, друзі, ми більше служити Господові, ніж ми служимо зараз? Дайте собі відповідь. І я. Чи ми дійсно зробили все, що хотіли, що мали зробити? Якщо ми не викладаємося на всі 100%, друзі, то ця жертва, вона не до кінця жива, бо ми не живемо Господом. Коли ти живеш Господом, ти викладаєшся, друзі, на всі 100%. Я на це сьогодні хочу звертати нашу увагу, що з того, з чого я почав, тільки досконала жертва має зміст, має силу. Ісус був досконалий, тільки тому ми сьогодні духовно живі. Бо якби Бог дав щось от таке не до кінця зрозуміло що, друзі, ніхто би не врятувався. Якщо ми Господові будемо щось таке непонятно що приносити, Богові то не треба насправді. Він каже, благоугодна жертва, вона жива. І друга думка, друзі, благоугодна жертва, вона свята. Вона свята. Вона не може бути поєднана з беззаконням. Я хочу прочитати одне місце Євангелія від Матфія, 5 розділ, 23-24, написано так. Отже, коли ти принесеш дар твій до жертовника і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш там дар твій перед жертовником. І піди перше примирися з братом твоїм, і тоді прийди і принеси дар твій. Людина несе Богові дар, но вона має конфлікт. Но вона перебуває в певному гріхові. Вона когось образила, зробила певне зло проти людини і каже, проти тебе мають щось.
І Ісус каже, мені не треба цей дар. Зупинися. Не можна поєднати, я Богові своє життя посвящаю в жертву, ну, в мене є гріхи, живу з гріхами, живу з конфліктами, з проблемами, із злістю, з непорозуміннями. Ну, тобі, Боже, я служу. Ісус каже, ні-ні-ні, зупинися. Мені потрібна жертва свята, я таку жертву не приймаю. Друзі, я хочу, щоб ми на це звернули увагу, що Богові потрібна жертва свята. Навіть якщо та людина, про яку розказує Ісус, вона там багато овець, красивих, гарних, відгодованих, великих несла, Ісус каже, навіть при такій великій жертві зупинися, тому що це непоєднувальні речі. Я Богові служу, і в той же момент я роблю будь-яке беззаконня. Друзі, різні питання, не просто питання конфліктів. Якщо я служу Господові, но служу на показ. Ісус так само сказав, каже, люди роблять милостиню, але вони вже нагороду получили, Бог не дасть ніякої за це нагороди. Тому що роблять на показ. Тому що ця жертва, вона недосконала, вона не свята, вона не відділення для Господа. Все, що нам Господь підказує через Духа Святого, через проповіді, через нашу совість, де ми не праві, треба зупинятися миттєво, друзі. Зупинятися. Тому що Каїн, він думав, він так само, як і Авель, несе жертву. Це два рідні брати, це з одної сім'ї, з одної церкви. Люди прийшли на богослужіння. І він думає, він несе, я несу, ми Богові несемо жертву. А Бог показує, я не приймаю твою жертву. Я її не беру. Тому що вона не така, вона недосконала, друзі. І я би хотів, щоб ми про це сьогодні на це звернули свою увагу. Авель потім вибрав найкраще. І тому Бог прийняв його жертву. Написано про Ноя, коли йому Господь сказав побудувати ковчег, Ной потратив 100 років свого життя, щоб виконати волю Господню. Ми би могли сказати, ну, він там 950 жив, та 100 можна потратити. Ну, знаєте, в еквіваленті до нас, ну, давайте 10 років. 10 років свого життя він тратить просто, щоб виконати те, що йому сказав Господь. Він займається цим, він благоговійно то все робить, і Господь приймає такий вчинок від нього, тому що там його сила, там його старання, він нічим не рахується, друзі.
Авраам, Бог просить від нього найдорожче. Син, не треба мені твої стада, не треба мені твоїх рабів, мені треба то, що найголовніше для твого серця. І коли Авраам це, друзі, робить, Господь його називає своїм праведником. Мойсей. Знаєте, я нагадую собі все, що написано в книзі Посланні до євреїв, люди, яких весь світ був недостойний. Чому такі вони були люди? Тому що вони приносили Богові жертву бездоганну, жертву святу, жертву найкращу. Вони віддавали для Господа найкраще. Мойсей, Бог його влаштував прекрасно, він син фараона, в нього перспектива просто неймовірна. Но він розуміє, Богові треба послужити. І він тим не рахується. Він буде зневажений, я думаю, його висміяти, його є за що висміяти. Залишив царський дім, пішов пастухом устроївся. Но Бог показує цього чоловіка, що цей чоловік є праведний. Друзі, я хочу, щоб ми сьогодні молилися, щоб ми розуміли дуже добре, що ми посвятили Богові своє життя. Богові не треба зараз ніяких тваринок. Йому потрібно твоє моє серце, наше життя. Но ця жертва, вона має бути, друзі, бездоганна. Тільки таку він приймає. Я думаю, варто Богові віддати найкраще. Тому що там на небі, коли він побачив, що ми недостойні, маємо загинути, він зробив саме так. Він віддав найкраще. Він віддав свого сина. Ми сьогодні будемо молитися, щоб Бог нам дав чесно побачити то, що ми служимо, як ми йдемо за Господом. Чи можемо ми краще? Чи це жертва жива, чи ми живемо, горимо Господом, чи ні? Чи ми дозволяємо собі робити якісь речі неправильні і служити Господові? Таке, друзі, Господові не потрібно. Я хочу молитися, щоб ми про це переживали, думали і служили Богові, приносили Йому ті жертви благоугодні. Ми схилимо свої коліна і попросимо Господа милості і благословіння. Амінь.